А всім привіт! З вами Фальконе, продовжуємо грати в сімнадцяту ферму на мапі Новодніпровка. І у нас вже шоста ранку. Вже все поспіло, все позріло, все треба збирати. Зараз я вранці завезу корівкам водички. Давай я трошечки тебе розвантажу. Що у нас взагалі по корівкам? Треба подивитися статистику. Що у нас по полям? Поля вже можна збирати, багато полів, а у мене всього один комбайн. І як це все зробити, як це все встигнути, я навіть не знаю. Отже, корівки. Що у нас по корівкам? вісім тисяч літрів молока, вісім тисяч літрів рідких, е, рідких добрив і твердих шість тисяч. Багато всього, багато всього дали корівки нам. Отже, водичку я розвантажив, трактор можу я залишити тут, поки що їм працювати не буду. Далі, що у нас на механічному дворі? Треба забрати машину ось цю. До речі, привіз сюди конвейерну стрічку і її навантажувати набагато простіше. Вона дуже повільно навантажує, проте дивись, все автоматично вигрібається у великому радіусі. Так, отже, машину з пшеницею я завезу потім. Далі, що я хотів взяти, це завести комбайн на поле. Я спочатку візьму ось цей зілок і відправлю комбайн на перше поле, тому що туди намальований маршрут, будемо працювати спочатку там. А машина брудна не мита, не знаю, зараз помити перед роботою чи ні. І ми зараз поїдемо працювати, і вона знову забрудниться, хоча ні, давай ну, будемо все відмивати, як тільки, так і відразу. Казали, що фарба швидко відмивається. Побачимо, зараз протестуємо. Так, доволі таки швидко відмивається бруд з фарби. На колесах він ще залишається якийсь час, тому що це резина, сюди в'їдається бруд і погано вимивається. Ще помию причеп. Це у нас техніка орендована, треба за нею слідкувати. Да і за своєю треба слідкувати. Взагалі, за технікою треба слідкувати. Будь то твоя, будь то не твоя. Так, далі нам треба забрати комбайн. Зараз відразу на ходу рампу розкладую. Заводимо комбайн і їдемо відразу на перше поле. Старенький комбайн, я думаю, що попрацюю на ньому. Подивлюся, що взагалі у нас є іще із комбайнів. І, можливо, в наступній серії, і, можливо, під кінець цієї, спробую орендувати чи купити новий комбайн. Побачимо, побачимо, як воно взагалі все буде, скільки це все буде коштувати. Спочатку мені треба ось цей загнати комбайн, і сподіваюся, він по дорозі ніде не загубиться. Тому що я своїм робітникам не дуже довіряю. Інколи вони нормально з роботою впораються, а інколи, ну просто жесть. Он Серега сидить, дивиться, думає, о, все, почалося, зараз мене будуть сіпати, будуть чіпати, на роботу відправляти. А що він хотів? Звісно, зараз буду тебе сіпати і чіпати.
Відразу тобі зараз курс скажу. Це у нас буде бригада чи механічний двір, я не пам'ятаю, як я вже підписував. І будемо їхати на перше поле. Ось, це буде у нас перегон. З наступної точки. І давай, поїхав. Зупинися в кінці, як доїдеш. Як доїдеш, так і зупинися. Побачимо, як він зараз в поворот впишеться. А, ну звісно, <laughs> Серега залишився там сидіти, а дівчата, як завжди, працюють. Серега не хоче працювати. Все, він там і сидить. Зараз я перевірю. Він там буде сидіти і нікуди не піде. Ну, звісно, а що йому робити? Що йому ще робити? Отже, вантажівки, що у нас по машинам? Так, ти завантажена продуктами. Де у нас риба коштує найбільше всього, треба глянути, що у нас по цінам. Що у нас по рибі, до речі, що у нас по соняшнику, чи ціна піднялася чи ні, а точніше по кукурудзі. Кукурудза зростає, на залізничну станцію треба буде завести товарно, продати. І рибка. Що у нас по рибці? п'ять тисяч, шість тисяч. Я не знаю, де це їдальня Вільненська, я такої не бачив. А, їдальня Млин було. Магазин Щедрий пан. До речі, я можу поїхати або сюди, або ось сюди. У їдальню Вільненська. Давай ну глянемо зараз по мапі, де вона знаходиться. О, от сюди якраз ми і завеземо машину. Там, де ми паркуємо зазвичай комбайн. Нехай Сидорович туди перебирається. Нехай в ту їдальню іде і їсть рибу. Я розумію, що я не завіз туди, де він завжди сидить. Але ось мені так легше буде. Я зараз по прямій і завезу на їдальню, продам по дуже смачним цінам дуже смачну рибку. Сидоровичу там пройтися недалеко буде. Тим паче, їдальня йому знайома, була така на кордоні. Він дуже часто її бачив, я впевнений, тому поїде туди. Бачу стовп світла, це джі пі ес. Ось таку інтерактивну картинку мені дає, знаю, куди їхати, і я бачу, що трактор, точніше, вантажівка. Не трактор, а трак. Вантажівка застрягла, зараз треба її виручати. Не знаю де. Сподіваюся, комбайн не перекинувся. А ну по мапі подивимося, де вона застрягла. На повороті. Я так і знав, на повороті вона застрягла. Можливо, я з нею пересічусь іще. Спочатку розвантажусь на їдальні. А я думав, що їдальня там не працює. Працює, працює їдальня. І там діжки в їдальні стоять такі з дровами. Я тепер розумію, там рибку, там коптиться рибка, гарячого копчення. І я так розумію, що там це дуже смачно роблять. Ось їдальня. А я казав, закинута їдальня, можна комбайн ставити. Да ні, їдальня працює. Розвантажуюсь тут. Ага, треба трошечки в бік проїхати. Ось сюди. І тут можна розвантажуватись. Ось тут тригер має бути. Пішли, пішли грошики. Машину давай я заглушу, ви тут поки що займаєтеся. І що у нас по комбайну? Ага, я зрозумів. Ось такі у нас проблеми.
Мало не втратили комбайн. Давай ремені я зараз від'єднаю. Аварія. Ну невеличка аварія. Виїхати я не можу, тому що комбайн лежить на стороні. Так, давай, ну, заведу тебе, спробую зараз виїхати. Сподіваюся, все у нас вийде. Грошики ще у нас капають. шістдесят сім тисяч ми заробили, можна докупати корівок. Так, з комбайном ось невеличкі проблеми. Я не можу виїхати. На майбутнє буду знати, що ось такі маневри дуже небезпечні з робітниками. Я так і знав, я так і знав, що якщо ти сам не доїдеш, то все, більше ніхто не доїде. дев'яносто дев'ять тисяч грошей у нас. А ми не забуваємо, що у нас ще є і кефір, у нас ще є ряжанка, яку ми можемо продати. О, Сидорович вже сидить в магазині. Зранку, зранку сидить і он хлебче вже пиво. Я так розумію, що про рибку він мовчить, смс-ки не відсилає, значить рибу вже завезли з іншого постачальника. Так що поки він заспокоїться, цей Сидорович. Так, комбайн завезли, давай наскладуємо причеп, фіксуємо комбайн і спробуємо доїхати. Так, дівчина, давай, ну проходь. Проходь, давай швидше, щоб я тебе не задавив. От таке мені подобається. От мені подобається робота зранку, ти прокинаєшся, їдеш на поля, багато роботи, врожай збирати. А, я зрозумів, чому у нас комбайн застряг, тому що ми їхали не по центру дороги. У нас маршрут записано, що ми їдемо по своїй полосі, але комбайн жаткою чіпляє стовпи. Тому у нас такі проблеми. Ця машина з курсом не буде співпрацювати так, як я хотів. Проте ми можемо її відправити назад, якщо що. Але ми без комбайна її назад відправляти не будемо. Так, розкладуємо тут нашу вантажівку, далі я її завезу сюди в подвір'я. До речі, тут теж все зламане, можливо, треба буде все зносити. За ніч, до речі, будівельна контора дуже класно зробила свою справу. Від сараю нічого не залишилось, тільки кран там залишився стояти. Кажуть, можливо, там щось тобі ще треба буде зробити, ти звертайся, ми тобі зробимо. Так, а далі, що я хотів, це курс. Нам треба вмикнути курс, це у нас перше поле, наскільки я пам'ятаю, перше поле. Робимо три проходи, робимо калькуляцію. Так, і я не бачу, де у нас початок. Початок бачу аж, аж там, там далеко початок. Значить, що ми робимо? Їдемо з першої точки. Точно там початок? Щось я не бачу. Щось я взагалі не розумію, де я опинився. А, я просто не побачив. Початок має бути ось там, де я і стояв. Все правильно згенерувалося, я просто неправильно поїхав, неправильно все побачив. Ну, покатався по полю, подивився, що у нас тут по врожаю. Начебто я все, що встиг, удобрив.
І тепер запускаю з першої точки. Звісно, Серега працювати не буде. Серега каже, ні, я буду там сидіти, відпочивати. А, так, щось... Ага, я зрозумів, я комбайн не розвантажив. Треба спочатку розвантажити комбайн, а потім займатися іншими культурами. Тут у нас пшениця, точніше, тут у нас соєві боби, і я не можу їх взяти, поки у нас в кузові ячмінь. Я не розвантажив комбайн. Зараз я це виправлю, зараз привезу сюди вантажівку. А чого це комбайн поїхав? Ти ж збирати нічого не будеш, комбайн. Заспокойся. Так, зараз, зараз я все зроблю. Це робітники, дай їм, дай їм щось зробити. Вони будуть що-небудь робити. Але ж бачиш як, подумали, що я поїхав, а я тут за парканом стою, вона мене не бачить. Вона просто мене не бачить. Так, стояти. <laughs> Стояти все, зараз я все зроблю. Їде, вже збирає. Тобі немає що збирати, у тебе бункер заповнений іншою культурою, ти не можеш збирати соєві боби. Зараз поставлю знову таки сюди. І треба сюди під'їхати вантажівкою. Так, давай ну зачиняй ти ворота. Мені треба інша вантажівка. От для цієї вантажівки було б непогано докупити ще причеп, у нас грошей вистачає. Але якщо що, у нас буде і КАМАЗ працювати. Давай я тобі дам маршрут, ти будеш їхати зараз до першого поля. Зараз знайду, де воно. Так, перше поле, перегон бригада, перше поле. Зупиниться в кінці. Так, далі, що у нас по машинам? Давай тебе теж направляю на маршрут. Ти будеш перевозити все, будеш перевозити молоко. Я сподіваюся, що десь курс за... записував. Ось він, корівник молокозавод. Заправляйся молочком. Зараз доставимо десять тисяч літрів. У мене вже тут було дві тисячі. І ще у нас там вісім чи скільки. О, взагалі супер. Дві ходки ми зробимо. Може, давай зараз тобі назначу, скільки треба зробити. Ні, нам треба молоко. Нам треба саме молоко. Будемо робити дві ходки. Давай береш з першої точки. Поїхав. Так, з першої точки це ось тут. Зараз на курс налаштується водій і поїде завозити. Все, начебто поїхав. Думаю, що він впорається з роботою і далі мені треба завести КАМАЗ. Оце мені подобається. Оце коли багато роботи і ти їздиш. Встигай тільки від комбайна до комбайна їхати. Але у нас один комбайн всього. Тому в будь-якому випадку треба буде орендувати ще один. Я думаю, що це буде на наступну серію в будь-якому випадку, тому що тут спочатку я буду працювати одним комбайном. А треба вантажівками ще все вивозити. Бажано записати курси.
Я, до речі, не знаю, як буде співпрацювати комбайн е, з цим КамАЗом. Тому що наш газон упирається в комбайн, каже, що там я не можу проїхати, хоча на відстані він знаходиться три-чотири метри від комбайну, і він думає, що він застрягає. Боїться проїхати, боїться доїхати до комбайну. Не знаю, як це буде з цим КамАЗом, а треба буде перевірити. Отже, газон вже приїхав, зараз треба його розвантажити. Я ж думаю, то газон, а не ЗІЛ тридцять три нуль сім, наче ГАЗ тридцять три нуль сім. Я в цих машинах, я кажу, я, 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 я керівник. Я керівник, я не водій такий, щоб знати все. Всі машини, всі назви машин, всі назви комбайнів. Ні, у мене є інша задача, яку я маю, маю виконувати. Я маю дивитися за тим, як працівники працюють, а вони працюють дуже погано. Треба їм допомагати, наставляти на шлях істинний, але це як уже вийде. Буває, когось не побачиш, що він робить, от як і сьогодні. Оця подруга поїхала на поле збирати. Гроші то вона, звісно, буде отримувати за роботу, але роботу не виконувала. І от за цим треба спостерігати. Бачиш, я вже без мапи їду, я вже знаю, куди мені треба їхати. Я вивчив місто, все ж таки я вже тут прижився, я вже тут збираю не один врожай. Я вже скільки разів заїжджав сюди на млин, заїжджав на хлібзавод. До речі, на хлібзавод мені треба буде заїхати і завести туди обов'язково воду. Бо без води він працювати не буде. До речі, якщо що, я можу туди відправити нашу машинку УАЗ після того, як вона розвантажить молоко. Її буде швидше завозити воду. Так, висипали. Далі було б непогано зробити звідси маршрут до механічного току і до полів, але, на жаль, у нас такої можливості немає. Що я зараз зроблю? Я цю машину зупиню біля механічного току спочатку. Візьму наш газон, під'їду сюди, розвантажусь. Я ж можу зас... О, що це з машиною? Все. У нас аварія, аварія. Все, гра заглючила. Отже, що сталося, не питайте. А все. Це кінець. Це кінець КамАЗу, я його розбив вщент. До речі, така проблема була на польовому, там теж, коли я купив КамАЗ, викидувала так само гру, і я розумію, що це через нього. Все ж таки зробив невеличкий відкат і знову перезапустив всі роботи. Знову доставляю воду, знову поїхало молоко доставлятися, але що робити без КамАЗу? У нас причеп повністю засипаний пшеницею, але немає КамАЗу, щоб це все транспортувати. Отже, що я вирішив зробити? У нас є ЗІЛ, який перевозить на низькорамнику комбайн. Треба його пригнати до того причепу і спробувати, чи він працює з камазівським причепом. Бо більше я не бачу сенсу встановлювати собі моди на КамАЗ. Завжди ще до двадцять п'ятої ферми всі кажуть, що моди з КамАЗом вони глючні. Тому встановлювати їх я не буду.
Так, отже, молоко я розвантажую, трактор можна заглушити, і що я хочу зробити, це докупити ще декілька корівок. Побачимо, скільки у нас зараз є, має бути п'ятдесят одна чи п'ятдесят дев'ять. У нас корівок шістдесят, вони розмножуються, тобто їх стає більше. Я хочу купити десять корівок на двадцять п'ять тисяч баксів. Купляємо. І далі, що мені треба купити, це вівець. Вівці коштують просто скажених грошей в плані не те, щоб купити тварину, а те, щоб продати їхню шерсть. Вони просто дуже дорого коштують, дуже сильно ціниться їхня шерсть, тому я думаю, що її буду продавати. Так, подивимося спочатку, що у нас по комбайну. Комбайн працює. По вантажівкам. Ось цю вантажівку я завіз на механічний ток. Вона розвантажилась, тут було трошечки ячменю. Далі треба розвантажувати комбайн. І треба збігати до овець. Докупимо трошечки овечок і будемо продавати нитки. А з ниток ми будемо новодніпровську суперкласну робити, не знаю, суперкласні світри або штани, штані за сорок гривень, але тут буде за сорок євро одні штані. Дуже файна шерсть у новодніпровських овечок, і будемо дуже дорого її продавати. Але спочатку треба завершити наші справи, які ми почали. І я сподіваюся, що зараз гру так не викине, як у нас це було з КамАЗом. Бо до КамАЗу я грав, таких вилітів не було, аж цілих двадцять п'ять серій. І тут придбав КамАЗ, поїздив трошечки і все. І вильоти. Я так розумію, що це проблема в ньому. Так, бачу, наш, наш УАЗ приїхав і вже розвантажується автоматично, що мені подобається. Вже курс працює, не те, що було у нас перший раз з Т шістнадцять. Тут у нас має все коректно працювати. Він має привезти десять тисяч літрів молока на молокозавод і все, і зупинитися більше не працювати. Я на це сподіваюсь. І зараз тут доріжками, полями швидко виїдемо до першого поля і будемо розвантажувати комбайн. Звісно, дуже прикро вийшло, що у нас КамАЗ не працює. Сидорович дуже довго його гнав, старався, але бачиш, звідки машину пригнали, така й машина. Просто всрата до, до не знаю, до жаху. Краще б він її не приганяв, краще б якогось МАЗа привіз. Ну нічого, будемо справлятися. У нас є ЗІЛ і зараз будемо його використовувати. Я сподіваюся, що все у нього вийде, бо у мене дуже великі сумніви, що він може потягнути причеп. Так, УАЗ застряг. Я казав, що нормальний курс, але курс вже не нормальний. Щось уже не так з УАЗом сталося. Зараз побачимо, що з ним не так.
Так, бачу пропуски. Відразу пішли пропуски на полі. Ось комбайн. Зараз тебе розвантажимо, щоб ти не стояв на полі як потурмак. А в даному випадку як потурмачка. То вже працює. То працює комбайном, не зрізаючи. Що там було? Я не пам'ятаю, овес був, да? Овес в бункері, а вона поїхала, наче працює, наче я не здогадаюся, так? Що ти порожньо на комбайні працювала. Це ж та сама дівчина, походу. Тільки зачіску змінила. Так, трошечки розвантажили, думаю, цього поки що вистачить. Машину ми тут заглушимо. Отже, дивимося, де наше молоко. А що це з тобою? А що це з тобою не так? Вона не розвантажилась. Ні, курс записаний неправильно, вона не розвантажилась. Ну, це вже мені не подобається. Знов приходиться вручну коригувати. Ну, давай розвантажуйся вручну. Скільки у нас там молока, до речі, треба глянути. Точніше, кефіру. Що у нас там по кефіру і що у нас там по ряженці. одинадцять тисяч літрів кефіру. І ряженки стільки само. Ну, я так розумію, тут п'ятдесят на п'ятдесят воно однаково добавляється. Так, а що ж тобі зробити? Вийдеш з наступної точки. Так, а чому ти не розвантажився до кінця? Давай розвантажуйся. Ось. Молодець. Так, тримати. Я так розумію, що знов-таки нічого не встигну зробити. Багато роботи з'являється зранку, коли треба багато чого робити, і поля збирати, і молоко доставляти, а робітники просто відпо- відмовляються працювати, вони роблять що завгодно, але не роботу. Як з ними, як з ними бути? От як з ними бути? Єдине, що мені подобалося, як вони працюють на польовому. п'ятнадцята ферма, в п'ятнадцятій фермі мені більш подобається, як працює курсплей, він та просто файний, а тут у нас деякі трабли виникають. Тут курсплей трошечки, ну, не подобається, як він працює. Ага, бачиш, який заносить. Тобто це, можливо, занесло машину. Можливо, я дарма кажу на робітника, він нормально працює. Просто трошечки заносить машину. Добре, отже, що у нас там по вантажівкам? Комбайн поки працює. Зараз хочу взяти зіла і спробувати завести причеп. Камазівський причеп на млин. Ох, буде цікаво, якщо знову там біля Новодніпровки заглючить гра, і так само ми ще розіб'ємо ЗІЛ, який у нас орендований. Добре, КамАЗ, він безкоштовний, його не, не шкода взагалі. А от ЗІЛ... А, до речі, причеп. Треба було причеп залишити. Чого я приїхав причепом?
Це ще те питання. Ну, забалакався, бачиш, я на емоціях. Я на емоціях, тому що розтрощив машину, працівники нічого не хочуть робити, я на емоціях взяв та поїхав далі. А мені причеп треба залишити. Бо я буду ще транспортувати комбайн. Немає сенсу мені кататися з цим причепом. А ось просто машиною поїхаємо. Поїдемо в порожню, але що зробити? До речі, що я можу зробити? Тебе перегнати. Це у нас буде перегон першого поля до бригади. Так, дивимося, де у нас. Перегон, поле один бригада. Давай, ти поїдеш. І зупинися. А тим часом, що я хочу зробити, порозвантажувати трошечки комбайн. Бо я знаю, тут робітник стає, не працює, гроші йому платяться з моєї кишені, а йому хоч би що. Ось так, трошечки розвантажимо. Ох, я відчуваю, скільки у нас буде соєвих бобів зі всіх полів. Просто неймовірна кількість. Бачу, що бункер вже порожній. Трошечки. І цікаво буде подивитися, що у нас там по картоплі. Картопля теж зростає. Зараз пропоную туди переміститися. Якраз у нас поїхала туди машина. Так, де вона їде? Ось тут, а ми перемістимося сюди. До речі, що у нас там УАЗик, я хочу подивитися. Зараз він зупиниться і має наповнювати діжку. Я пам'ятаю, що ми тут намалювали йому скажений курс. Ага, не може проїхати. А якщо ось так? А от тепер він має сам завантажуватися. Я дуже на це сподіваюсь. Перша точка — завантаження молоком. Все, він став і не завантажується. Все вручну приходиться робити. От я не розумію, як ці працівники працюють. Так, отже, я хотів подивитися, що там по вівцям. І що там по картоплі. Картопля вже зростала, майже зросла. Так, це вона ось тут. Все, її вже можна збирати. І вона засохла. Що у нас там з картоплею? Покажіть мені, будь ласка. Так, ось тут дивимося, і все, її вже можна збирати, а у нас немає чим. Будемо думати, чим збирати її в наступній серії. Спочатку я хочу докупити трошечки овець, щоб у нас вже була шерсть. Я не пам'ятаю, чи завозив сюди водичку. Водички тут немає, треба завести водичку, обов'язково. Треба докупити овець. Так, а де вони купляються? Десь ось тут мають куплятися. Де купляються вівці? А все, проблема, я не знаю, де вони купляються. Треба буде їхати в магазин і сюди їх завозити. Я не бачу ніякого тригера, де можна буде купити овець. І вони тут у подвір'ї продаються. Немає, все. Поки що з вівцями. Історія почекає. Поки що почекає історія. Отже, сідаємо в машину.
І спробуємо зараз під'єднати ось цей причеп. До речі, ось там був сарай, там видно пласка ділянка вже, там стоїть кран. Можемо туди проїхатися. Якраз таки подивимося, що там загало, як там все розчистили. Кажуть, що там взагалі нічого не залишилося. Я буду їм вірити, довіряти. У нас все ж таки нормальні тут будівельники. Так, ну під'єднали. Посадочка трошечки низька у цієї машини, низьке сідло. Але я сподіваюся, якось ми дотащимо. Відразу видно, що важко вона йде. Сподіваюся, проблема була в КамАЗі, а не в причепі. І сподіваюся, ми цю проблему вже вирішили. Зараз я зроблю невеличке коло, під'їду до машини, до крана. І зараз покажу, що тут зробили. А хто пам'ятає, ось тут ліворуч стояв такий самий ангар, такий самий корівник, але більш в поганому стані. Цей теж розвалений, вже нічого не можна з ним зробити. І ось тут я хочу побудувати деяке виробництво. Ось якраз хороша ділянка. Я вже спойлерив, що я хочу там зробити, але якщо хтось не почув, то так і хай залишається. Нехай. Нехай буде далі секрет, що там буду будувати. Отже, нам треба думати, що робити з картоплепідбиралкою і займатися збором врожаю. І відразу після збору врожаю треба це все засівати знову. По новій засівати, засаджувати. Сподіваюся, там вже виросли соняшники, які ми зберемо і там посадимо кукурудзу. Нарешті у нас буде січка. Тому що, як я і казав, січку з трави робити не дуже реалістично. Я буду її робити з кукурудзи. Буду брати, наймати або купляти спеціальну техніку для цього. І будемо займатися січкою вже більш реалістично. Так, зараз зробимо тест-драйв. Випробуємо цю машину по бездоріжжю. До речі, непогано вона справляється. Я думаю, що все ж таки оцей ЗІЛ з півпричепом, з низькорамником я буду купляти собі. Я його придбаю. Він зараз в оренді, а я можу його просто придбати, і він буде мій. Тому що він непогано справляється зі своїми задачами. Краще, ніж КамАЗ, тому що КамАЗа у нас вже і немає, ми його розбили. Я хотів сказати інше слово, але скажу, що ми його розбили. Трошечки довелося заплатити ще за пошкоджену автівку, тому що ми врізалися в автівку, добре, що всі залишилися живі. Але ситуація не із приємних. Ну, всі бачили, що сталося, і тому вирішили все ж таки з КамАЗом попрощатися. Бо він ремонту вже не підлягає. Там всі бачили, з якою швидкістю він просто врізався в машину.
Ну це, звісно, виглядає трошечки не зовсім реалістично. Я не знаю, чи реально ЗІЛ потягне такий причеп, але у нас він тягне. У нас він тягне і немає проблем поки що. Поки що немає проблем. Зараз давай розвантажусь, і що я хочу зробити? Зберегти на всякий випадок гру. Бо якщо у нас буде знов такий вильот, то буде печально. І ось сталося чудо. Ця серія просто максимально всрата. Я записував ще без звуку, тому що гра перезапустилася і звук від неї не підв'язався. Тут техніка буде без звучання. Я то її чую, а ви її навряд чи почуєте. Так, ось перші проблеми з цим причепом, він не розвертається. Да, я навіть не знаю, що робити, цю серію випускати або не випускати, ну я, мабуть, все ж таки треба показати, що у нас сталося. Бо без цього ніяк. І все, все, у мене вже натхнення закінчилося. Це підстава, це підстава від цієї гри, від цієї серії. На цьому буду я завершувати її. Зустрінемося в наступній. Сподіваюся, наступного разу все буде працювати. У нас буде працювати звук гри нормально, а не півсерії працює, півсерії не працює. Сподіваюся, у нас не буде викидів, викидів гри через несправні моди. Сподіваюся, все у нас буде добре. Отже, всім до зустрічі. З вами був Фальконе. Йокали мене, ну що за день сьогодні? От що за день? От скажи мені, що за день? Я навіть з машинами вже розмовляю. Зовсім з катушок з'їхав. Ото Фальконе, ото Фальконе, треба відпочивати.